І всім привіт! Сьогодні я зайшов і попав в гру в кальмара. Нам дають якийсь reward, забираємо, воно забране. І дивіться, та-та-та, це всім легендарна відома гра. Ем, гра в кальмара, та. Я сімдесят перший номер, шкода, що не чотириста п'ятдесят шостий. Е, напишіть, до речі, в коментарі, чи ви дивились другий сезон і перший. Я, чесно кажучи, не дивився. Але я трошки знаю, трошечки, дуже трошечки, але знаю, бо у мене всі рекомендації суто в тому. <laughs> Отак от. Ось зараз перша гра це буде ля-ля-ля-ля-ля-ля. Буде ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось підлагало, підлягало. Ну, <clears throat> добре. Добре, добре, добре. Давайте трошки я знижу графіку, бо щось воно. Я не люблю, коли лагає. А звук, до речі, що до звуку? О, так швидше. Е, о. У мене просто <laughs> мишка щось залагала. А ну, е, русский. Е, зараза, москалів. За... Не люблю я таких. О, о, як. Ні, ну, до речі, гарно деталізовано. О, охоронці до нас вийшли. Зараз буде з нами ля-ля-ля, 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 та-паля, тра-ля-ля. Ко- Skip. Ну всі скіпають, я, я навіть не встиг. Там. О-хо-хо. А тут буде звук? Чи як тут догадуватись? Йти чи ні? Тут, тут. Ой, круто обернулось, але тут не продумано. Трошки. Треба буде бігти. Біжимо, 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 біжимо. Зупиняємося. Зупиняємося. Фу, я встиг. Мене не вбивають. Біля мене прям вбили. Вона на мене прям впала. Ні-ні-ні, біжимо, біжимо, біжимо. Пс. Капець, ну це тяжко. А нас щось ніхто не вибиває тут. Мали бути охоронці. А нас не вибивають взагалі. А тут навіть скачуть, от бачите, і все одно просто. Будь ласка, я маю встигнути. Є, я встиг. А тут якось можна, я знаю, пихатись, ні? Ні, то там потім якось розблоковується. Тут можна стати фронтменом. Guard. два і п'ять мільйони. два і п'ять мільйони це багато. Тут треба перемогти, по суті, один раз, щоб виграти два і п'ять мільйони. Тут є Танос. Я, здається, бачив. Во, Танос.
А, ні, це триста двадцятий номер в нього є. А, у мене змінився, я тепер двісті тридцять восьмий. Ого, як я високо підстрибнув. Ей, як вони мене пихають, я не розумію. Бабах всі. Ай, не взла. О, у мене на балансі чотириста ка. Що це що це? А, це шоп, ні-ні-ні. А во, во, па, пущ, пущ. Глаз тестер. О, це крута штука. Ой, зараз, напевно, буде то не дуже весело, правда? Комусь дадуть ножик, мені здається. Чи то ще не зараз? А, ні, ні, ні. Що зараз буде? Так це ж то саме, чекайте, щось ще не того я. Ем, а, у. Давайте цю. Зірочка. Бум-бум-бум. Угу. Ня-ня-ня, ля-ля-ля, тра-ля-ля. Ой-ой-ой. Це, я так чую, буде нелегко. <laughs> Чого мені так не повезло? Ой, в мене вона вже хруснула. Давайте не будемо спішити, бо, як то кажеться, хто поспішить, людей насмішить. Нас тридцять чотири вже вибило з п'ятдесяти. Йой, яка в мене та зірочка потріскана. Це так страшно. Ще одна хвилина, добре. Я надіюсь, що я зараз не помру. А. Це було легко. Ну, звичайно, в мене вона потріскана, я чуть би не програв. Та ви що? <laughs> Йой, яка потріскана. тридцять одна людина вже багато. О, це її можна буде з'їсти, коли мало хп. Я бачив. Стар. Е, випустіть мене. Так, ну добре, добре. У нас тридцять один, вже дев'ятнадцять людей вибило. Прикол. Моє ліжечко буде отут, як в того кіхуна. Я бачив, отут десь в нього було, напевно. Здається, отут та в нього отут во було. Ну, якщо я не помиляюсь, бо я ж не бачу фільму, я просто так здогадуюсь. О, грошики зараз будуть падати, ні? двадцять дев'ять людей лишилось. А от зараз, напевно, от якраз будуть бігати. Бабах-бабах буде, не весело нам буде.
Добре, о. Ні, то гроші падають, ні? А ні, то той вот. А, у мене щанк, це що? Та, це ніж, я можу когось побити. Бабах. Та ні, я не можу. Е, чого, чого? Ну, я ні по кому щось попасти не можу. двадцять шість людей лишилось. Ну, я ж я по ньому прям попадаю. Хух, я вижив. Це добре. Фух, радує мене. Це. Угу. А от зараз, здається, буде це от коло. Round, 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 round. Ой. <laughs> А, ой, це кома... Ні, але тут я бачив відео, що тут буде не командна, а тут хто швидше. Тут навпаки хто швидше. М-м-м. Так я біг, я нажав кнопку бігти, а воно щось не біглось. Перевернув. Ні? Засильно. Йо-моє, як? Я не розумію, в мене не виходить. Ура! Марко, біжи, Марчик, Марусік. Маркусік. Давай. А, в мене далеко вона. Ну, та я. Ні, все, я тут програю, мені здається, мене виб'ють. Але тут не основне, чи зможеш ти, чи ні, тут на час суто. А тут що? Ой, ні, я вже знаю, що тут. Гонги. Круто. До речі, напишіть в коментарі, чи у вас є гонги. Я втратив. О, ну, я люблю, у мене вони є. Чесно, розкрию вам секрет. Добре, добре, добре. Я. Біжимо. Ура, я не останній, це раді. Радує мене дуже. А що зараз? Це що? А, розкрутити ту. О, вийшло з першого разу. Ну все, давай. Ідеально. Якби так завжди виходило. Ой, а тут вже ото підбивати. Я не знаю, як це підбивати. А як? А. Та. Та коли? Та.
А, є, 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 я встиг. Та ви що? О, я вже злякався, чесно кажучи, мені було дуже страшно. Але я виграв. Фух, у мене шістсот п'ятдесят к на балансі, я крутий чувак. Силуети каже, що там <laughs> спокій. Віп. триста п'ятдесят, ну ясно, це щось таке. Е, а це що? Це Spectate, Cosmetic, Dual Soldier Get, Manager, Bunny Frontman. двісті мільйонів, ого, щось якось дорого, воно все коштує. Worker, десять лямів, йой, наскільки воно все дороге. До речі, я можу купити ото, щоб штовхатись і таке далі. Перм Frontman. Круто. Ну давайте вже наступний раунд. Я вже хочу. О, от зараз вже будуть ті кільця. Раунд і раунд. О, гроші сипляться. Сипляться. Ой. Три мільйона. Ой, яка ляля, яка ж то краса. Скільки воно коштує? два і п'ять, я забув мене. Тобто вже можна раз купити. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Заходьте в Т Г К. І пишіть мені, які ви хочете відео бачити, яку гру чи який режим. О, ні. <laughs> Раунді, раунд, раунді, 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 раунд. Вибачте. <laughs> Пісня просто. And... Ой, я ходжу такий чувак. Тун, дун, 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 тун, дун. А тут цікаво є чотириста п'ятдесят шостий номер. В кого чотириста п'ятдесят шостий номер? Хто Кіхун? Кіхун. чотириста тридцять п'ять, окей. Раунді, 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 раунді. Чекаємо. дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І по скільки? По дві, по дві, по дві. Е, ні, де відкриті? От там дві вже забігли, там три. Сюди, будь ласка, сюди, будь ласка, команда. Є, закрили, ура, ми виграємо. триста двадцятий номер зі мною зайшов, чотириста. У нас сімнадцять людей, щось вже дуже мало людей якось. Було п'ятдесят вже. Ой, тринадцять секунд треба тут чекати. сімнадцять, хтось. О, двоє вибило. Та ви що? Ем. Хай зараз буде рівень Д чотири, щоб, типу, три людини вибило. Було буде круто. І надіюсь, я не виб'ю. Біжимо проти кола. Раунді.
А до конячок я не застрибну, ні? Конячки, я хочу з вами подружитись. Ну, у мене вже дев'ятсот к є. Бо одна, одна людина ні. Е, ні-ні-ні, я маю встигнути, народ. Я встигну. Я не встигну. Та ну, народ, ви що, прикалуєтесь з мене? А все, нема вільних тих кабінок. Та все, я програв. Шкода, дуже шкода. Ну, а чому? Я хочу до когось забігти, все. Ну, все. Може, мене не виб'ють? Ай-яй-яй. Шкода, ну все одно ми заробили мільйон. Але ми вибили. Шкода, revive, ні, у мене стільки робаксів нема. Ну що ж, на цьому наше відео закінчується. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім па-па!